Собаки дивляться на нас знизу, коти навпаки згори. І лише свині ставляться до нас як до рівних, сказав колись Вінстон Черчилль. Мабуть, у цьому і полягає секрет всесвітньої популярності карликових свинок, які оселилися тепер навіть в наших квартирах.
Євгенія, наступна героїня нового погляду, не заводила собі свиню у квартирі, а одразу виїхала з нею в будинок за містом. Почалося все з того, що чоловік подарував Жені карликову свинку. А зараз подивіться самі, Женя має свою окрему ферму.
Привет. Привет, девочка, привет. Кто будет яблочко? Дашуня, будешь яблочко? Будешь яблочко? Не хочет яблочко. Она какая-то расстроенная. Покушала уже, не хочет. Это вот маленькая свинка, которая три-четыре месяца. Вот. Чтобы она не была слишком большой, нужна диета обязательно. То есть их нельзя кормить, ну, вот, постоянно там. Они очень разжиреют, и потом, конечно, свинка не будет жить. Они живут от пятнадцати до двадцати лет. То есть это долго жить. Они прекрасно ладят с собаками, там, с домашними животными. Очень ласковые, очень чистоплотные. И запах есть только от мальчиков, но это, ну, можно побороть по путем кастрации просто.
До того ж, утримання маленької свинки навіть у звичайній квартирі в порівнянні з породистим собакою просто забавка. Вони й до туалету привчаються швидше і їдять значно менше.
Собака требует, ну, особых кормов, особых там, ну, мяса обязательно. То есть, а если мини-пиг, это каши, ну, это овощи, фрукты. Нельзя жирно, ни на чем. На воде вы варите. То есть я знаю по себе, потому что у меня есть собака, да, которой нужно обязательно кашу на мясе, обязательно килограмм мяса в день. То есть, а с поросятами есть попроще дело.
Гадаєте, любов до свійських тварин у випадку з Євгенією завершилася на свинках? Ні!
Да.
Кого тільки немає на її веселій фермі. І вівці, і кози, і гвинторогі цапи, і навіть пара коней. А ось іще один персонаж, який знаходиться далеко за межами будь-яких трендів – Шена. Не плутайте її з тхором. Це звичайнісінька куниця, щоправда, одомашнена і, мабуть, лагідніша за будь-якого кота чи собаку. Її батьків Андрієві кілька років тому принесли мисливці.
Ну, это не мода. Года три назад Мои знакомые охотники принесли из леса двух маленьких щенков. Мамку убили. Дети кричали в гнезде, они мне их отдали. Но они выросли у меня, потом родилась Шена.
У вмінні та швидкості пристосовуватися до вимог господаря, особливо це стосується туалету, куниці можуть позаздрити усі трендові тварини.
Куница, ее два-три раза натыкали носом, когда была маленькая, она ходит в лоток. Она гадит только в одном месте, у себя в клетке. То есть, когда она бегает по дому, потом она, когда ей надо сходить в туалет, она залезает в свою клетку, делает свои дела и дальше идет бегать.
До того ж вони швидко знаходять спільну мову з маленькими дітьми, ходять на повідку та швидко піддаються дресурі. Та ось запитання, чи їй так само добре з нами, як нам з нею? Можливо, вона почувалася б краще в дикій природі. Інакше чого ж тоді куниці природним чином ще й досі не перекочували до людей? Сьогодні багатьом прихильникам собак великих порід часто густо доводиться відмовляти собі в задоволенні завести ту ж саму німецьку вівчарку чи дога. Причини зрозумілі: мала площа квартири, бурхливе життя в мегаполісі, і вигулювати її особливо немає де, та й сусіди будуть зиркати, як на собаку Баскервілів. Великі собаки в багатьох асоціюються з агресією, неконтрольованістю. Тим не менш, фахівці запевняють, неадекватних собак не існує, а от неадекватних господарів хоч греблю гати.
Такую собаку иметь невоспитанной нет никакой возможности, потому что э, таких габаритов собака должна управляться не физической силой, а силой интеллекта, командами э, и полностью подчиняться владельцу.
А що робити, коли невихована псина вирішила на вас напасти? Голосно кричати, високо стрибати чи низько присідати?
Значит, э, э, от собак, которые нападают, ни в коем случае нельзя убегать. Нужно э, максимально быстро найти, вот если есть такая возможность, забор, стену дома, дерево, что угодно, то, к чему вы можете стать спиной, получается, спина у вас закрыта. У вас остается только фронт. Значит, э, в принципе, для защиты от э, своры собак, которые вас атакуют, могут пойти в ход и камни, и палки, и ну, вот все, что у вас просто можно зачерпнуть э, рукой песок и бросить э, в собаку. Вот, э, это все защищает. Э, очень важно не смотреть в глаза прямо собаке, потому что таким образом вы делаете вызов, и собака может это воспринять как э, ну, такой э, сигнал к бою.
Після таких слів мрії про великого пса розчиняються у повітрі. А якщо ні, то не забувайте, велика тварина – це велика відповідальність. У кожному місті існують свої закони, правила про утримання домашніх тварин. Обов'язкова умова – собак потенційно небезпечних порід потрібно вигулювати на короткому повідку, в наморднику і в спеціально відведених місцях. Перелік небезпечних порід у кожному місті свій. Але в жодному такому законі не сказано, що робити, якщо, наприклад, ваш сусід дозволяє своєму пітбулю бігати без намордника по дитячому майданчику.
Теоретично звертатися до міліції. Але чи оштрафують порушника, якщо собака поки що нікого не покусав? Це вже залежить від того, наскільки відповідальною людиною є ваш дільничний міліціонер.